Ми дуже часто говорили в наших програмах про цю фішку, яку застосовують замовники, які хочуть відсікти небажаних учасників. Виглядає воно таким чином, що ти маєш право взяти участь в тендері, коли ти прийшов на об'єкт, але не сам, а з якимось дядьком замовника, тобто з державним чиновником. Ми це обійшли все, він там підписав, що все це побачив. Чиновник підписав папір, що приходив бізнесмен, і тоді ти маєш право прийти на цей тендер. Зрозуміло, що дуже часто бувало в нашій історії, коли ти цього замовника не можеш витягнути на об'єкт. Ти дзвониш і кажеш, а з ким я можу піти? А вони кажуть, а з Василем Петровичем можете, але він зараз в відпустці. Там Ганна Миколаївна його, можливо, заміщає, ви їй додзвоніться от цей телефон, а не можете додзвонитись. А де ж це Ганна Миколаївна? А, вона, блін, вона поїхала в відрядження. Ну, коротше, ти не потрапляєш на цей об'єкт і одразу ти не можеш туди, ну, якби, не маєш права взяти участь в тендері.